Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний вечір. Виїжджав з Харкова хмуро, холодно і сумно. Не світла, не води, ані тепла. А от Полтавщина, бачите, річка Хорол, сонечко світить. Зараз 10 хвилин на п'яту. Як же гарно. Ах, якби б так усюди було. Але, ладно. Зараз до крамниці треба заїхати. Купили все, що потрібно. Бачите, вже місяць на небі. Місяць по небу ходить. Так, яка подія у Харкові та на Полтавщині. Ну, на Полтавщині, бачите, тепло, затишно, файно. А у Харкові бабусі не можу додзвонитися, до кума не можу додзвонитися. Додзвонився тільки, ну, до другого куму, вірніше, він мене подзвонив. Каже, зв'язок дуже поганий. Води немає, світла немає. Ой, дуже погано. І коли воно буде, ніхто не знає. Але сподіваємось. Вже казав на російськомовному каналі, як на іншу планету потрапив. У Харкові нічого немає. Все холодно було, коли виїжджав. А тут і тепло, і світло є, і водичка є. Нібито і війни немає, але знов кажу, і тут війна є, тому що дитина ну, возили концерт, там якийсь конкурс. І повітряна тривога, і лунає, лунає, і... Ні, ну, відбувся концерт, дякую Богові. Закінчилась повітряна тривога і все відбулося. Тому будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра та злагоди. Ну, як завжди, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.